Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями дня. Вишиванка – це символ нашої культури, свободи та єдності. До Дня вишиванки Перший міський влаштував для криворіжців патріотичний захід. Мотопробіг центральними вулицями міста. Колона байкерів у національному вбранні проїхала вулицями міста, даруючи усмішки і піднімаючи бойовий дух. У Гданцівському парку на всіх чекала яскрава фотозона та дефіле моделей у вишиванках. Скільки роверів проїхало вулицями та як вбралися байкери на вишиваний мотопробіг, дізнавалася Ліна Сітнікова.
Сьогодні Україна святкує Національний день вишиванки і традиційно Перший міський організував також свято. Сьогодні ми створили мотопробіг. Десятки байкерів проїдуться вулицями Кривого Рогу, популяризуючи національний одяг України.
З добрим настроєм. Сьогодні такий день.
Нарешті сонечко.
Так, і ми ходимо в вишиванках і не тільки в сьогоднішній день. І коли будній день, коли там свято у когось, одягаємо вишиванки. І ну, ми це поважаємо.
Гуркіт моторів та захоплені погляди криворіжців. Колона проїхала центральними вулицями міста. Шлях пролягав від дзвіниці до площі Олександра Химиченка, а далі до парку Гданцівський.
Сьогодні Міжнародний день вишиванки, і кожного року з усією родиною я приймаю участь в параді, але, на жаль, через війну найближчі роки ця яскрава подія не проводилася, але на даний момент Перший міський разом із е, мотоциклістами нашого Кривого Рогу проводять таке звичайне свято, яке всі чекали.
Ще однією родзинкою сьогоднішнього свята став показ моделей агентства «Стартап» у національному одязі. Вони представили різноманітні вишиванки, аксесуаром були також віночки, кожен під колір їх вишиванки, а на фоні – красені байки. Після такого вражаючого мотопробігу всі учасники зібралися у парку Гданцівському, аби провести фотосесію з усіма бажаючими криворіжцями. Загалом дистанцію ми подолали у вісімнадцять з половиною кілометрів. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Криворізькій гімназії номер сімдесят чотири відзначили День вишиванки у поєднанні з українською піснею. У заході взяли участь усі класи – від першого до дев'ятого. Діти виступали в яскравих вишиванках, а батьки та вчителі підтримували їх із залу. Свято мало і благодійну мету – збір коштів для українських захисників. Про моменти єдності, емоцій, справжньої любові до України розкаже моя колега Анастасія Костенюк.
Свято вишиванки у Криворізькій гімназії номер сімдесят чотири вперше перетворилося на справжній марафон пісень у вишитих сорочках. Цьогоріч вирішили святкувати по-новому, не лише через одяг, але й пісню. У залі протягом дня показували свої таланти всі класи – від наймолодших першачків до вже випускників-дев'ятикласників.
Ми обрали пісню того, що незважаючи на події, ми все ж таки продовжуємо жити, навчатися. Дітки активно готувалися до номера, навіть ті, які хворіли, вони захотіли прийти і сьогодні показати те, що вони вміють.
Репертуар виступів різноманітний – постановки, танцювальні номери, пісні, як сольні, так і хоровий спів. І, звісно, неймовірні костюми. Однак свято не лише про пісні та виступи. Гімназія вирішила зробити його ще й благодійним. Усі охочі могли долучитися до збору коштів на підтримку українських військових.
За цей період, період війни страшної, да, в нашій, на нашій території в Україні, все-таки люди самі, самі стрепенулися, самі почали повертати ці традиції, які були, можливо, трошки забуті і не так прославлялися. Да? Не тільки діти, а їхні батьки. І зараз, коли ти йдеш і бачиш людей просто дня, і вони йдуть просто в вишиванки, спілкуються українською мовою, і це не на показ, а це зазвичай. Тому воно вселяє надію, що все-таки ми справжній народ, ми зможемо все подолати.
Звичайний шкільний четвер у гімназії номер сімдесят чотири став особливим, наповненим піснею, єдністю та турботою. А вишиванка як код нації об'єднувала всіх – і учнів, і вчителів, і батьків. У ній пам'ять, сила та любов до України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Прикрасили службові авто в орнаменти вишиванки, а також розмалювали стікери розмальовки із вишитими візерунками. Патрульна поліція Кривого Рогу спільно зі школярами з гімназії номер сто двадцять п'ять з п'ятого зарічного вдягли в традиційну вишиванку автівки поліціянтів. Як це було, спостерігала і наша знімальна група.
Олександра навчається в третьому Б-класі гімназії номер сто двадцять п'ять, що на п'ятому Зарічному. Разом із своїм класом та вчителями завітала до паркінгу поруч розташованого торговельного центру із цікавою місією. Тут патрульні поліцейські Кривого Рогу з нагоди Дня вишиванки, які щороку відзначають в третій-четвертого травня, влаштували цікаві активності. Прикрасили службові авто в орнаменті вишиванки та стікери розмальовки в цікавих візерунках. Дівчинка ще змалечку знає, що вишиванка – це наше національне вбрання, яке має велике значення для українців.
Вишиванка – це народний одяг, який він як оберіг. Ем, червоний на вишиванці – це означає любов, а чорний – це журба. Мені подобається вдягати її на якісь народні українські е, свята.
Погоджується з дівчинкою і її однокласниця Мілана. Свою ошатну вишиванку та віночок вона придбала, аби на всі українські свята бути вдягненою відповідним чином. Не дивлячись на свій досить юний вік, знає, що символізують кольори національного вбрання.
Вишиванка – це наш народний одяг. Червоний колір значить любов, а е, чорний – журба. Е, я її одягаю на свята різні. Я її, мені вона дуже подобається.
Подібні спільні школярством міста культурно-просвітницькі акції та заходи патрульні поліцейські Кривого Рогу проводять на регулярній основі. В такий спосіб встановлюється діалог із підростаючим поколінням та довіра до правоохоронців.
До Дня вишиванки патрульна поліція організувала для дітей особливе святкове дійство, аби разом з молодшим поколінням вшанувати українські традиції. Сьогодні наші юні учасники мали змогу розмалювати службовий поліцейський автомобіль в орнаментах вишиванки, символі національної єдності та ідентичності. Також діти долучились до творчої зони, де власноруч розмалювали стікери розмальовки з вишитими візерунками. Ми віримо, що саме такі заходи не лише сприяють патріотичному вихованню, а й допомагають дітям краще зрозуміти, що поліція завжди поруч. Ми відкриті, доброзичливі і готові завжди підтримати.
Наприкінці заходу, який тривав майже годину, всі учасники, і діти, і вчителі, і патрульні поліцейські, зробили велике спільне фото на пам'ять. І подібні зустрічі, звісно, планують проводити і надалі в різних куточках Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Без Путіна, але з Медінським. Сьогодні президент України Володимир Зеленський прибув до Турецької Республіки з робочим візитом, де провів змістовну та результативну зустріч із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. У центрі переговорів досягнення справедливого миру, гарантування безпеки та координація міжнародних зусиль.
Україна підтвердила свою готовність до прямих переговорів, підтримавши відповідну ініціативу Сполучених Штатів. Однак Російська Федерація вкотре демонструє небажання досягати миру. На переговори замість президента, делегованого представника другого рівня, помічника президента Мединського. Це розцінюється як імітація дипломатії та відсутність політичної волі. Під час двосторонньої зустрічі сторони обговорили участь у коаліції охочих, гарантії безпеки, міжнародний моніторинг режиму припинення вогню, розмінування Чорного моря, а також подальшу відбудову України. Президент Зеленський висловив вдячність Туреччині за підтримку українського суверенітету та спільне бачення ключових безпекових питань. Україна очікує на рішучу і консолідовану реакцію міжнародної спільноти у відповідь на дії Кремля, що перешкоджають встановленню миру. Град та дрон «Камікадзе». Ввечері російські окупаційні сили завдали удару по Межівській громаді Синельниківського району. В нічний час ворог скерував сюди еф пі ві-дрон. Внаслідок атаки частково в руїнах місцевий будинок культури. Пошкодження дістали близько десяти приватних домоволодінь, магазини та автомобіль. Вранці та ввечері агресор бив з гармат та дронами «Камікадзе» по Нікопольському району. Тероризував мешканців міста Нікополь, Марганецьку та Мирівську громади. Внаслідок обстрілів зачепило багатоповерховий житловий будинок та дитячий садочок. Напередодні протягом всього дня росіяни з гармат та дронами атакували Нікопольський район. Удари витримали місто Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська, Мирівська та Покровська громади. Поранення отримала шістдесятисемирічна жінка. Її життю нічого не загрожує. Вороже залізо зачепило дев'ятиповерховий будинок, приватне домоволодіння, спортивний клуб, адміністративну будівлю, інфраструктуру. Також росіяни скинули керовані авіабомби на Великомихайлівську громаду Синельниківського району. Вибухова хвиля пошкодила приватні оселі. Обійшлось без загиблих та постраждалих. На тисячу сто сімдесят сьому добу під атакою російських обстрілів опинилось багато українських областей. На Київщині пошкоджено три будинки, люди не постраждали. На Полтавщині через падіння уламків Б П Л А спалахнув житловий будинок, ніхто не постраждав. У Луцьку тричі пролунали вибухи, обійшлось також без постраждалих. В Івано-Франківську рятувальники ліквідували пожежу, постраждалих немає. Внаслідок обстрілів на Донеччині одна людина загинула, сім отримали поранення. Пошкоджено понад шістдесят об'єктів. У Харківській області внаслідок обстрілів загинув один чоловік, і ще троє людей отримали поранення. Пошкоджено щонайменше чотирнадцять приватних будинків, одну багатоповерхівку, об'єкти тваринництва. На Сумщині внаслідок ударів загинуло троє цивільних, ще дев'ять зазнали поранень. Зруйновано та пошкоджено промислові об'єкти, нежитлові приміщення, приватні автомобілі, е, приватні домоволодіння та автомобілі.
Я хочу подякувати нашим захисникам неба за захист від шахедів, від усіх інших ударних дронів. Більше сотні шахедів було у ніч на цей день. Значну кількість збито. Не всі, але кожне збиття зберігає наших людей, зберігає нашу інфраструктуру. Були ракети сьогодні, російська балістика. Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні.
Окупанти продовжують інтенсивно обстрілювати Запорізьку область. За добу зафіксовано п'ятсот ударів. Внаслідок атак пошкоджено щонайменше дев'ять об'єктів цивільної інфраструктури, квартири, нежитлові приміщення та автівки. Серед населення постраждалих немає. У Херсонській області пошкоджено багатоквартирний будинок, дванадцять приватних осель і цивільні автомобілі. Дев'ятеро людей дістали поранення. Ворог тричі атакував еф пі ві-дронами та здійснив артобстріл по двох громадах у Миколаївському районі. Інформації про постраждалих не надходило. Наслідки ворожих обстрілів уточнюються. Знищують живу та механізовану силу окупантів. Протягом минулої доби українські оборонці денацифікували ще тисячу двісті двадцять ворожих солдатів, демілітаризували тисячу сто шістдесят п'ять одиниць автотранспорту, сто сорок безпілотників, сорок п'ять гармат, тринадцять броньовиків, вісім танків, дві ракетні системи залпового вогню, один засіб ворожої П П О та один гелікоптер. Наші сили П П О знищили шістдесят два російських шахеди та Б П Л А інших типів в небі на сході, в центрі, на півночі та на заході країни. Ще двадцять дев'ять ворожих безпілотників локаційно втратили без негативних наслідків. Сили оборони України відбили за добу сто шістдесят вісім спроб штурмів російських підрозділів. Основні бої точились на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. тисяча сто сімдесят сім днів повномасштабної російсько-української війни обернулись для країни-агресорки наступними втратами. триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, десять тисяч вісімсот дванадцять танків, двадцять дві тисячі п'ятсот чотирнадцять броньовиків, двадцять сім тисяч вісімсот сімдесят дві гармати, тридцять шість тисяч безпілотників, сорок вісім тисяч п'ятсот сорок сім одиниць автотранспорту, тисяча сто шістдесят шість засобів П П О, тисяча триста вісімдесят чотири ракетні системи залпового вогню, три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет та близько дев'ятисот сімдесяти однієї тисячі російських загарбників. двадцять один кілометр нових поліетиленових труб замість старих зношених металевих. На Даманському, у Тернівському районі фахівці Кривбасводоканалу проводять масштабну модернізацію інфраструктури міста. Все задля покращення комфорту криворіжан та усунення негативних наслідків підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Які обсяги робіт та коли мають втілити в життя все задумане, дивіться в наступному сюжеті.
Тернівський район – місце проведення одночасно декількох великих проєктів із відновлення мереж. Кривий Ріг продовжує системно оновлювати критичну інфраструктуру в межах комплексної програми з відновлення мереж водопостачання. І черговим важливим етапом є заміна внутрішньоквартальних ділянок водопровідних мереж на мікрорайоні Даманський загальною протяжністю вісім і шість кілометрів. Замість старих зношених металевих труб монтують сучасні поліетиленові діаметром від шістдесяти трьох міліметрів до трьохсот п'ятнадцяти міліметрів, що дозволяє забезпечити як надійність, так і довговічність нових мереж.
К П «Кривбасводоканал» разом за підтримкою Ради оборони міста продовжує реалізацію комплексної програми з відновлення мереж водопостачання. Реалізація саме цього проєкту – це відновлення аварійних ділянок у мікрорайоні Даманський. На сьогодні визначено двадцять три об'єкти аварійних, вже виконано п'ять. Відновлення цих мереж дозволить тисячам мешканців отримувати стабільне водопостачання, зменшити кількість перебоїв.
Підрив дамби Каховської ГЕС в червні дві тисячі двадцять третього став відправною точкою для справжньої екологічної катастрофи, руйнівні наслідки якої долати треба ще багато років поспіль. Серед найбільш постраждалих міст через знищення дамби росіянами постраждав Кривий Ріг, а особливо мешканці Тернівського району, адже люди фактично втратили можливість отримувати воду, як то було до підриву. А простой без води негативно вплинув на всю мережу. Металеві труби проржавіли, саме тому тут капітально оновлюють двадцять один кілометр трубопроводу, який забезпечує водою північну частину Кривого Рогу та замінюють внутрішньоквартальні ділянки на мікрорайоні Даманський. На цьому житломасиві проживає понад десять тисяч мешканців. Старт роботам дали у квітні. Завершити їх планують у вересні дві тисячі двадцять п'ятого. Ця реконструкція мереж – це запорука того, що тисячі родин будуть мати стабільний доступ до якісної питної води без ризику аварій в подальшому.
Відсутність води розбалансувала внутрішню систему в місті. Коли труби були пусті, а також коли там п'ять разів на добу включення-виключення гідроудари, плюс аварійні відключення, і це розбалансувало систему. Найбільш постраждав насправді Тернівський район, тому що це тупік системи водопостачання. Ну, тобто кожен гідроудар тут був більш відчутний. І ми тут реалізуємо відразу декілька проєктів. Один проєкт – це заміна магістрального водогону, який подає взагалі воду на Тернівський район, двадцять один кілометр.
Другий проєкт заміни труб водо- та теплопостачання на мікрорайоні Північного Г З К стартує наступного тижня. Тут замінять дванадцять кілометрів мереж. Важливо, що були враховані побажання мешканців. Тож задля забезпечення безперервного водопостачання і мінімізації незручностей, навіть під час оновлення Кривбасводоканал виконує роботи поетапно.
Для покращення водопостачання за міською програмою розвитку та утримання житлово-комунального господарства придбали та встановили сто вісім насосів для збільшення тиску в багатоквартирних будинках та двісті п'ятдесят дев'ять генераторів для роботи насосних станцій на час виникнення перебоїв електропостачання чи можливих блекаутів. За три роки Великої війни ремонтні бригади Кривбасводоканалу виконали заміну водоводів загальною довжиною в трохи більше шістдесяти шести кілометрів. Задля підвищення якості та безперебійної роботи насосних станцій встановили двісті одне насосне обладнання потужністю від нуль сімдесят п'ять до одинадцяти кіловат. Замінили та встановили нові двісті тридцять чотири гідранти. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Вони пережили окупацію з шістьма дітьми та виїхали до Кривого Рогу. У нашому місті вони подарували батьківське тепло ще двом діткам. Усе це про дитячий будинок сімейного типу сім'ї Комишан. Від міста велика родина отримала будинок. У Кривому Розі родини, які готові подарувати любов дітям, що залишились сиротами або позбавлені батьківського піклування, отримують комплексну підтримку. Яку саме – далі у сюжеті.
Родина Комишан переїхала до Кривого Рогу з окупованої Херсонщини разом із шістьома дітьми. Переживши жахіття окупації, вони вирушили до нашого міста шукати прихисток від війни. І не помилились. Міська влада придбала для родини будинок в межах підтримки дитячих будинків сімейного типу. Наразі в родині Комишан проживає вісім діток. Два хлопчики з Кривого Рогу розпочали своє життя в сім'ї зовсім нещодавно. З нового навчального року всі дітки підуть до криворізьких закладів освіти, а також почнуть займатися улюбленими хобі.
двадцять другий рік було дуже тяжко, ми побули в окупації, хоч і недовго, але було дуже страшно. Ми почу-, побігали і в погріб, і з погріба, і в одежі ночували, і без світла, і без газу пробули з дітьми. І до нас приходили освободітелі, як вони говорили. А потім нічого, потихеньку ми обжилися, обустроїлися, квартиру винайняли <clears throat> більшу, як була до цього. І так і жили. А потім нам предложили будинок.
Кривий Ріг став новою домівкою для понад вісімдесяти п'яти тисяч переселенців, серед яких і шістдесят чотири опікунські родини. З дві тисячі дванадцятого року у Кривому Розі придбано п'ятнадцять великих будинків для дитячих будинків сімейного типу. Це є найбільшим показником у Дніпропетровській області. В цьому році місто планує придбати ще вісім будинків для забезпечення дітей-сиріт сімейними формами виховання, адже це є найкращим варіантом для дітей.
Чудовий дім, да, да. Ну, допомогли облаштувати. І зараз ми, звичайно, зробимо все. Отже, з наступного року ваші дітки підуть в наші криворізькі школи. Вони будуть займатися танцями. Я сподіваюся, що хлопців Значить, щоб вони і на музику пішли, і на спорт. Ну, тобто Кривий Ріг – це місто з великим серцем.
За співпраці з ЮНІСЕФ та іншими громадськими організаціями міська влада комплексно підходить до питання підтримки дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Завдяки такій роботі вісімдесят вісім відсотків дітей-сиріт у Кривому Розі сьогодні вже мають сім'ю. Крім того, в дві тисячі двадцять п'ятому році місто планує втілити в життя унікальний проєкт, а саме малий груповий будинок для дітей з особливими потребами. Аби заохотити людей створювати прийомні сім'ї та Д Б С Т, влада міста надає одноразову матеріальну допомогу у розмірі п'яти та десяти тисяч гривень відповідно.
Кривий Ріг прийняв вісімдесят п'ять тисяч переселенців вимушених, в тому числі більше сімдесяти родин опікунських родин. І багато хто з них вирішив залишитись в Кривому Розі. В такій родині з Високопільського району, який, який місто Кривий Ріг придбало будинок. І зараз тут вісім дітей, буде десять. Взагалі ми придбали п'ятнадцять будинків вже, які створені Д Б С Т, і в цьому році плануємо ще вісім.
Лише за перші п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у Кривому Розі сімдесят одна дитина-сирота та дитина, позбавленого батьківського піклування, влаштована під опіку. До речі, ми вже розповідали і про першу в місті новостворену патронатну сім'ю. У ній тимчасово перебуватимуть діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сім'ї, які вирішили подарувати любов діткам зі складною долею, отримують підтримку від міста на всіх етапах, незважаючи на військовий час. Аліна Сітікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.